Всім привіт! дванадцяте жовтня. Нарешті здаємо в цьому році перший раз пекінку. Трішки нарізали. Але нарізали не все, тому що, ну, якби час є. Завтра доріжемо. Тим більше сьогодні з Яриком трішки загулялись. І скажу по правді, якби не сильно хочеться вже його там різати. Так що завтра доріжемо. Пекінку вибираємо не підряд, а виборково, де кращий качан. Як бачите, ось. Ну, то там, то там, знаєте, де краще, там і ріжемо. Тому частину нарізали, другу частину вже завтра. Пекінка, ну, якби пакуємо ось, ось так. Така у нас в цьому році капуста непогано вийшла. Зараз важимо. Одного качанчика виходить вісімсот грам. Ну, більшого, я думаю, і не буде. Ось такий у нас найбільший тут. Ну, його кілограмчик. Ось така. Є по кілу, є й по вісімсот грам. Ось така. Теж на кілограмчик. Непогано. Коротше, від сімсот до кіла. Ось така пекінка. Далі йтиме білокачанна, теж уже на підході. Майже-майже. Ось такі вже непогані голови. Правда, підмерзла, трошки листок такий. Ну нічого, то не страшно. Добре, друзі, будемо доробляти. Трошки запакуємо. Там ще залишилось зовсім небагато, пів'ящика. З Яриком зараз мені Ярик допоможе, пакуємо разом. Ось така в нас плівочка тут пакувальна. Да і все. Ярик бігом поможе, зробимо. Далі вже буду знімати. Так що, друзі, дякую тим, хто вчора, сьогодні активно підписався. Велике вам дякую. Далі буде. І, як завжди, всім пока.